Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі більше, напевно, такий е, заточувальний контент. Я читаю ваші коментарі і е, помітив, кілька разів було прохання в коментарях е, розказати про ту оптику, яку я використовую для контролю під час заточування. Сьогодні я зібрав все, що я використовував раніше і використовую зараз. Покажу вам, розповім, ну і спробую продемонструвати, <laughs> як це все працює. Сподіваюсь, вам цей контент буде теж цікавий. Давайте для початку зрозуміємо одне, що для того, щоб нам користуватися правильно оптикою, нам потрібна ще ось така штука, як маркер. Перше без другого нам може допомогти, але не дуже. Разом вони працюють чудово. Зараз ми до цього дійдемо, але <clears throat> давайте для початку зрозуміємо, про що йде мова. Ось маленька модель того, як виглядає ріжуча крайка. Тобто ось вершинка, так, я покажу ось таким чином. Ось вершинка. Часто на ній є така штука, яка називається завусенець. Ось. Що таке завусенець? Це такий матеріал, який ослаблений, витягнутий, своєрідна така фольга. При заточуванні вона є і помічником, і одночасно ворогом. Тому що якщо під час заточування вона нам потрібна для того, щоб її контролювати, то в кінці заточування з цієї фольги повинно нічого не залишитися, ми повинні прибрати завусенець, і тільки тоді ніж буде працювати чудово. Якщо ж ми його не приберемо, заточуємо неправильно, робимо неправильні рухи з зайвим тиском, або робимо інші якісь помилки, у нас неякісні абразиви або ще щось. Що ми маємо? Формально ніж гострий, він може різати папірець, але при першому ж контакті з дошкою, з якимсь трошки твердішим предметом, завусенець загнеться, зрештою він має здатність просто отак от відламуватися такими маленькими шматочками. Е, не буду лякати, що це потрапляє в їжу, бо це справді потрапляє в їжу, але такі маленькі частини навряд чи можуть стати там проблемою для організму, для там шлунку, бо мова йде про маленькі величини, там соті, тисячні долі міліметра. Але тим не менше, ось такий от факт, ось так себе веде <clears throat> завусенець, який ми не прибрали. Він відламується, і в тому місці, де він відламався, ніж дуже швидко деградує, його гострота деградує, ось, і заточування, скажімо так, не може вважатися якісним. То як же розгледіти такі маленькі величини, якщо не використовувати оптику? Ну, практично ніяк. У нас є деякі тактильні методи, <clears throat> у нас є там певні лайфхаки, як це можна зробити, але Самий правильний надійний засіб – це підібрати адекватну оптику для ваших задач, для вашого бюджету, для ваших там цілей і амбіцій. І за допомогою оптики контролювати, що ж там робиться на ріжучій крайці, чи є там завусенець, якщо він є, то який він, він теж буває різних типів, по-різному проявлений. А ще це дозволяє контролювати непроточуваність, невихід на ріжучу крайку. Тому я просто на цій моделі вам от вирішив показати, от, що таке завусенець, якщо його не прибрати. Ось. І це настільки маленькі величини, що неозброєним оком роздивитися їх, ці величини неможливо. Тепер давайте безпосередньо до, <clears throat> до того, як це взагалі працює. Ну, я вже згадав про маркер. Коли ми, наприклад, беремо ніж і хочемо, щоб цей ніж працював в тому ж куті, на який, наприклад, він був загострений з заводу, ми на його підвід або на фаску наносимо, скажімо, маркер, закріпляємо в точилці. Ну, припустимо, якщо мова йде про точилку, це ми можемо говорити про ручне заточування теж. Закріпляємо його в точилку, ставимо брусочок, робимо декілька проведень, і ми бачимо, що у нас, наприклад, маркер знімається тільки зверху, або він знімається знизу, але до верху не доходить, або він попадає повністю в той маркер, який ми нанесли. І тобто камінь зараз саме в тому куті, який був закладений з заводу. Те саме, якщо ми переточуємо ніж, який був заточений раніше кимось, або вами ж, але раніше ви не можете пригадати всі кути. Тобто перше, що дозволяє маркер, це попасти в той кут, який вам необхідний. Друге, якщо ви не хочете попасти в той кут, а хочете перепрофілювати, наприклад, він був заточений, скажімо, там на тридцять градусів, ви вирішили його перепрофілювати, там, скажімо, на тридцять шість градусів. Знову ж таки, маркер дозволить вам побачити за допомогою е, оптики, до якої ми зараз дійдемо, він дозволить вам побачити, куди саме ви попадаєте, чи вниз під воду, чи весь підвід, чи тільки вверх під воду. Далі, це нам допомагає штука правильно поставити ніж, закріпити у точилці, тому що його можна закріпити по центру, його можна змістити вліво, вправо, можна розмістити ніж під різними кутами, тому що товщина зведення, геометрія леза може бути дуже різна. І інколи так буває, що якщо не користуватись маркером та оптикою, ми робимо дуже широкий підвід, скажімо, в цій частині, дуже вузенький тут, або навпаки, дуже розширяється підвід на кінчику. Тобто у нас є безліч варіантів, коли ми можемо заточувати, і той результат нас не влаштує ні з точки зору там якості, ні з точки зору, наприклад, естетики. Тому ще раз кажу, потрібен маркер і потрібна оптика для того, щоб свідомо, правильно, з ваших міркувань правильно підібрати той чи інший кут, те чи інше положення ножа.
ту чи іншу ширину підводу і так далі. Тобто сепця працює саме от в такій зв'язці. Тепер безпосередньо давайте про самі оптичні прилади. Ну, давайте почнемо з самого примітивного і самого доступного. Ось в канцелярських магазинах ви можете купити щось типу цього, китайські лупи, які там написано там три, п'ять, а то навіть і десять ікс. Зразу хочу сказати, що це не так, <clears throat> це далеко не так, тому що якщо ми почнемо ось, наприклад, наближати, віддаляти лупу, ми побачимо, що зображення там, ну, може вдвічі, може воно втричі, в кращому випадку втричі воно збільшує. Хоча тут написано, наприклад, ікс десять. Тому я не хочу твердити, що все, що роблять китайці, це погано, все, що вони пишуть, це завжди брехня. Ні. Просто такі, такого типу лінзи, вони більше служать для того, щоб там полегшити читання якогось тексту. От якщо вам необхідно роздивитися якийсь дрібний текст там, в інструкції, там, не знаю, або десь, десь ви хочете побачити його краще, бо може мова йде про якісь там посилання, там, припустимо, чи щось, які вказані дрібним шрифтом. Ось, так, це для роботи з текстом. Такого плану лупи, там, якщо це ікс три, ікс п'ять, ікс десять по-китайськи, то вони можуть використовуватись в заточуванні, вони сенсу ніякого не мають, тому можете на це зовсім не гаяти грошей, скільки б вони не коштували, вони не будуть працювати. Що можна на альтернативу китайським лупам? На альтернативу можуть бути старі радянські лупи. Ось в мене ювелірна лупа десять ікс. І е, мушу визнати або вкотре признати, що таки в, в часи Радянського Союзу окремі речі, вони означали саме те, що вони мали означати. Тобто такого типу лупи, збільшуване скло, тобто е, воно, якщо позначено там три ікс, шість ікс, десять ікс, воно справді дає оптичне збільшення, там, скажімо, відповідну кількість разів. Ця лупа справді збільшує у десять разів. Як це помітити, як це побачити? Ну, це можна побачити за рахунок ось теж взяти, припустимо, міліметрову чи там сантиметрову шкалу, так, і можна просто шляхом от з наведення фокусу можна помітити, що вам в кадр буде попадати вже, скажімо, не сантиметр, а буде із нього попадати тільки там три міліметри там, чи два міліметри будуть попадати в поле зору. Тому таким чином ми можемо просто твердити, що такі от старі радянські лупи, вони непогані, тому що дають справжнє реальне оптичне збільшення. Но в них є мінуса, в них немає підсвітки, десятикратна лупа, вона має дуже маленьке поле зору. Ось, і для того, щоб потрапити в фокус, вам необхідно буде просто дуже близько нахилятися до цієї лупи, дуже близько підводити і шукати оце от фокусну відстань. Тобто цим користуватись можна, це працює чудово, крім одного. Тут є свої незручності, маленьке поле огляду і немає джерела світла, тому його потрібно десь організувати ззовні. Тобто джерело світла повинно бути десь ззовні.
Отже, висновок такий. Такого типу лупи мають місце у заточуванні. Я свого часу придбав оцю десяточку, які там <laughs> до цього часу є люди, які користуються ними. Є люди, яким подобається саме такий тип луп. І мінуси я вказав, плюс, що досі можна це все ще придбати, і справді тут оптичне збільшення відповідає заявленому. Далі, електронний засіб. Модель називається Apexel двісті ікс. Придбав я, скориставшись порадами інших людей, які займаються комерційним заточуванням. Це електронний збільшувач, мікроскоп, можна в якійсь мірі сказати. Вмикається, він підзаряджається, в нього є власне підсвіч-, підсвічування ось таким кільцем світодіодним. Він одягається на камеру мобільного телефону і через екран мобільного телефону, плюс використовуючи ще алгоритми оптику та збільшення на самому екрані телефону, ви можете відмасштабувати. Зображення з цього Apexel чудове. Тобто, якщо говорити про те, як електронним чином збільшити для контролю, це чудова штука, вона рекомендую. Вона коштує свої грошей абсолютно, це досить невеликі гроші. Цікаво вам буде, знайдете собі, де купити і так далі. Я не продавець <laughs> нічого з цього, що зараз стоїть переді мною. Ось. Тому недоліки. Недоліки такі, що треба знімати чохол з телефона, чіпляти його, це трошки займає часу. Ось, комусь це може бути дуже незручно. Ось, але перевага величезна, що якщо ви хотіли би зняти якийсь контент, тобто ваше мікрофото, мікровідео, яке ви, чи точніше макрофото, макровідео, яке ви хотіли зняти по результатах того, що відбувається там на ріжучій крайці, ця приспособа дозволяє зняти досить якісний контент своїм власним телефоном мобільним. Ось, ви можете це потім викласти, поділитися, там, відзвітувати перед клієнтом, який вам дав ніж на заточування. Тобто це класна штука. Для такого швидкого оперативного контролю, що ж там відбувається, трохи не зовсім. Чому? Тому що я вже говорив про те, що треба встановлювати на телефон, добре відпозиціонувати, вмикнути, вмикнути камеру в телефоні, подивитись, змасштабувати, як вам це там буде необхідно. Це все займає час, і воно досить швидко так не буде робитися. Воно буде робитися, але займає часу. Тобто це не для оперативного контролю, але ви можете відзнімати контент, можете контролювати. В принципі, виріб чудовий, ще раз кажу, мабуть, він оптимальний, якщо вас цікавить от електронна цифрова, скажімо так, картинка, яку ви потім хочете там зберегти для себе чи з кимось поділитися. Це найкраща штука. Ще один такий цифровий засіб, теж цифрова камера, працює за схожим принципом. Підсвічування по колу, є, можна регулювати кількість світла.
Можна регулювати масштаб, тобто там один, два, три, чотири. Ось, якщо, припустимо, бо на такому я не зможу показати, як працює зображення, на такому теж, на такому я показав просто на лінійці, тому що це надто маленьке зображення. Давайте спробуємо ось тут. Ось, уже видно, уже видно, от, наприклад, сатин, так, ми бачимо поперечні от, напрямок роботи стрічки на гріндері. Ось, іншими словами, <clears throat> такими речами вже можна проводити таким от пристроєм, таким можна проводити оперативний швидкий контроль заточування, можна розгледіти ріжучу крайку, можна розгледіти там сліди ем, маркера, ми можемо побачити, де маркер знімається, де ні. Можна знову провести свіжу лінію маркером, знову зробити якісь маніпуляції бруском і теж перевірити після зміни кута. Тобто ця штука годиться для того, щоб проводити контроль такий, ну, вже в оперативному режимі. Тут можна, напевно, доставити там картку пам'яті, записувати прямо на неї, там потім скидати на комп'ютер, скажімо. Тобто є можливість не тільки оперативно робити контроль, але і потім скористатися тим, що ви там бачили, записавши його на картку пам'яті і потім перекинувши. Тобто виріб теж хороший, він в своїй ніші е, має переваги по відношенню до Apexel. Ось, і знаходиться з ним там майже, скажімо так, в одну ціну. Китайці вміють робити такі штуки, так що скористатися можна. Чим я користуюсь найчастіше, це двома іншими, скажімо так, пристроями, які є тут перед вами. Це японський десятикратний збільшуваний прилад, тобто теж лупа, десять крат з підсвіткою. Якщо тут десять крат маленьке поле і немає джерела світла, тобто дуже складно буде по бліках, по напрямку риски зрозуміти, що ж там відбувається. Потрібно буде шукати правильне положення там для ножа, правильне положення по відношенню до джерела світла, яке у вас є. То тут це теж потрібно буде, але джерело світла є власне, є лампочка, тут знаходиться батарейка. І ми можемо, тут, до речі, так все зроблено гарно, як і в Apexel, так само і в цьому китайському збільшувачі, так само і отут, у цього японця, що практично от нижня крайка чи <laughs> нижній контур ось самого приладу, це і є оптимальна фокусна відстань. Тобто ми, якщо поставили отаким от чином, якщо ми от так от притиснули до ножа, можемо там вести, дивитися, це і є та оптимальна відстань, не треба вгадувати вище, нижче. Тобто сам контроль трошечки буде простіший, бо, скажімо, з такою лупою трохи складнувато. Вам доведеться постійно от шукати фокусну відстань, шукати положення голови, при якому і відно-, по відношенню лінзи до ріжучої крайки, щоб все це зібралось в одну картинку. Тут простіше, ви поклали, і це і є фокусна відстань, на якій найкраще буде працювати цей прилад.
Чи пристрій. Ось, японець, пік, має і недоліки. Він такий, по-перше, на вигляд трохи олдскульний. Ось, до речі, бачите, японець, але зроблений у Китаї. От, хоча зверху написано зроблено у Японії, знизу зроблено у Китаї, але ну, це не випадково, тому що оптика тут японська, а все решту доробляють китайці. Ось таким чином японці зменшують видатки, тобто зменшують вартість виробу, але взагалі ця штука класна, мені подобається, і саме нею я в основному і користуюсь, тому що це все наочно, з джерелом світла, фокусна відстань зрозуміла, поклали, і ми все чудово бачимо. Маленьке дуже спотворення. Ось, і це теж важливо, широке поле огляду і маленьке спотворення, тому, на мою думку, це от найкращий виріб, який в мене є, найкращий пристрій для того, щоб контролювати, оперативно контролювати під час заточування там стан рисок, ріжучу крайку і так далі. Ось. І самий, це десять крат. Це десять крат. І самий такий в мене, <clears throat> ну, злющий збільшувач від шістдесяти до ста двадцяти крат, можна сказати, що це є портативний мікроскоп. Ось е, така от компанія-виробник. Це теж Китай, бренд вроді Сполучені Штати. Чим він відрізняється від е, з такої лупи? Відрізняється принципово саме от такою кількістю збільшування, тобто, ну, оптичною силою. Тобто я не зможу тут показати так, щоб навівся фокус через лінзу, я не зможу вам продемонструвати, але е, в нього оптичне збільшування приблизно відповідає десь тим цифрам, які тут, скажімо так, заявлені. Тобто я можу це зробити, перевірити просто. Є навіть, якщо комусь цікаво, це все можна знайти в інтернеті. Просто можна порахувати поле зору. Ми попадаємо, наприклад, в міліметрові позначки, ми можемо подивитись, скільки міліметрів чи доли міліметра попадає в поле зору. Ось, тобто тут цей виріб, він насправді теж добрий тим, що його нижня поверхня, його ось оця площина, вона розташована теж на тій глибині, на якій, в принципі, мав би бути фокус. Тобто я приклав і можу працювати. Крім того, є підстройка, ручна підстройка фокусу. Можна певним чином навестися, там різкість зробити гіршу, кращу. Тобто я для свого зору можу це все відрегулювати. Це чудово, тому що тут фокусна відстань зафіксована, нічого не регулюється. Ось тут я можу <clears throat> навести фокусну відстань залежно від того, які мені потрібна картинка, які мені потрібна там глибина різкості і так далі. Плюс до того є два положення шістдесят і сто двадцять.
Чудовий виріб. І взагалі в ньому цей портативний мікроскоп мені подобається, що якщо у вас вдома є діти, ви можете з такою штукою просто провести гарно час своїми дітьми, роздивляючись різні такі маленькі речі, там, не знаю, краплинку води, листочок, ще щось. Ну, будь-що, що є вдома, може бути предметом для цікавості, для того, щоб розглянути з дитиною, вивчити оцей мікросвіт. Так що ця штука справді в якійсь мірі хай не, хай є портативним, але це справді мікроскоп. Ось тут мова йде про оптику, тобто це не є там якась електроніка, тобто тут не йде якесь там цифрове перетворення, зображення цифрового оптичного в цифрове, і потім через якийсь екран ми це отримаємо. Ні, ми отримаємо результат у вигляді оптичної картинки через систему лінз, яка тут встановлена. Так що це чудовий виріб. Якщо мені потрібно максимально, скажімо так, збільшення подивитися, я шукаю там сліди заусенця, тобто я хочу зрозуміти, чому у мене після того, як я ножем ріжу, якісь під час прорізання якийсь з'являється там мікрозубчик, можливо, якась ділянка не проточена. Я просто беру цей мікроскоп, дивлюся і можу помітити, що в якійсь частині, припустимо, я не прибрав заусенчик, або в якійсь частині в мене є невихід там на ріжучу крайку. Тому такою штукою можна подивитися максимально детально, оперативно я користуюся цим, як правило, вистачає десяти крат. Але для особливо складних випадків, або коли мені, ну, я хочу <laughs> заморочитися, я хочу розуміти, що я не знімаю ніж з точилки, поки я не вийду на ідеальний результат, не готовий потім це все перевстановлювати. Я контролюю через мікроскоп, доки я не отримую ту картинку, ідеальну картинку, яка вона повинна бути. Ось, ну, таким чином я постарався не затягувати, от зібрав те, що, чим користуюсь я, бо інколи, коли ви в коментарях просите там зніміть те, зніміть те, я собі там десь відкладаю, записую і хочу зняти те, що вам цікаво. <laughs> Але в мене не завжди є якась наочність для того, щоб це показати. Ну, наприклад, попросили зняти відео про заточування серейтора, але зараз мені поки не трапляється серейтори на заточування, хоча я це роблю постійно, я займаюся комерційним заточуванням, але поки немає, я не можу зняти це відео. Трапиться ніж, який я буду точити, я зможу тоді показати. От з приводу оптики я зібрав все, що в мене є, від того, з чого я починав, потім наступний крок, потім наступний крок, далі електронні оці два е, пристрої і е, ось мікроскоп Карсон. Е, друзі, думаю, що з мого відео ви дещо для себе могли дізнатися цікаве, можливо, щось нове. Ось, тому що цікаве це, якщо ви вже щось маєте досвід, маєте якусь оптику, ви вже чимось з цього користувалися, або схожих класів, або рівно таким самим, як я. Для декого це просто відкриття, тому що люди не розуміють, для чого там дивитися в оптику, що таке це взагалі-то заосенець, і на що він, і чим він там псує картину, і чому за ним там потрібно спостерігати. Ось <laughs> вийшла така непогана модель, використав такий матеріал, типу пластиліна, або якоїсь маси такої. Ось, оце якраз вийшла от ідеальна демонстрація, що таке заосенець. От він має здатність загинатись, відламуватись. От під час заточування він нам індексує, чи ми пропрацювали повністю, чи вийшли ми на ріжучу крайку. Наприклад, в даному випадку це би означало, що в мене отут не проточений вихід на ріжучу крайку. Тобто, маючи хорошу оптику, достатню для мого зору, для моїх умов та обставин, я можу добре візуально проконтролювати, на якій стадії заточування я знаходжусь, чи варто вже переходити на новий абразив, чи попрацювати ще на старому, можливо, зробити якийсь технічний бар'єр або ще щось. Я окремо ще, як буде вам цікаво, зніму матеріали про те, як безпосередньо заточувати тим чи іншим методом. Їх є більше, ніж один. Ось, але ну, от на цій моделі і почавши від маркера, закінчивши ну, загальною такою картиною, яка є перед вами, я думаю, що зміг вам цю тему, ну, принаймні, розкрити. Звісно, жодне відео ще не знято в цьому світі, яке дало відповідь на всі питання. Ось, тому я готовий до ваших запитань, я готовий до ваших якихось певних ідей, пропозицій, тому що е, часто ті люди, які дивляться мене на каналі, вони знають про те, що знімаю я, вони знають більше, вони знають краще, вони, ну, вони далі пройшли у тій е, сфері, якою я там займаюся, умовно, там п'ять років, так, вони вже займаються цим більше, і в них об'єктивно там досвіду більше, і, можливо, в них кращі навики і розуміння. Тому я абсолютно там ніколи не претендував на те, що я знаю про все, що я можу найкраще пояснити, дати якісь найкращі приклади. Я думаю, ви це розумієте, тому там у мене немає там якоїсь завищеної само, самооцінки. Розумію, що є речі, які люди роблять краще, ніж я. Але це моя версія, це мій досвід, це те, чим я готовий з вами поділитися. І я дуже радий, якщо вам справді це, ну, подобається, якщо вам це приносить якусь певну там інформацію цікаву, і якщо це стимулює ваш пошук, і ви знайдете після цього ще якісь речі, які вас будуть, ем, ем, які вам будуть служити, які будуть для вас навіть тими кращими, скажімо так, чим, чим те, що пропоную я. Це абсолютно нормально, і ми збагачуємо світ, коли ми те, що ми отримали, ми ділимося і віддаємо його для інших людей. Отже, друзі, дякую вам. Вибачте за оцю філософію в кінці. Я чомусь схильний до таких речей. Для мене там важливі якісь ідеї, для мене важливі цінності. Може, не завжди мені там вдається це передати, і це може так комусь не видатися, але я така людина, мені це теж дуже важливо, щоб те, що я роблю, приносило людям користь. Ну що, тоді до зустрічі на каналі. Чекаю вашої підтримки, чекаю ваших запитань, пропозицій та коментарів. Всього хорошого, друзі!